Вітаю, мої любі, і ті, хто в'яже, і просто слідкує за каналом Раз петелька, два петелька. Я Алла і знов запрошую вас до оперного театру на виставку «Vovna_fest». У третій раз галерея «Бузок» відчиняє двері для наших майстерень.
При вході мене зустріли бо такі девайси. Ну яка ж майстерня обходиться без маркера, а тим паче, що це ручна робота. А поряд з маркерами прикраси, виготовлені з бісеру. Це зараз дуже актуальні вироби, як дівчатка, так і постарше покоління залюбки носять такі прикраси. Тут ми бачимо шапки з кашеміру, мериносу, вовни, а також плечові вироби, подушки з бабусевиного квадрата. Взагалі українські майстерні дуже полюбляють натуральні тканини і пряжу. Використовують також і суміш, але намагаються в'язати виключно із натуральних ниток. Взагалі на виставці дуже багатий асортимент плечових трикотажних виробів, на любий смак, гаманець, любої моделі можна замовити і під заказ. Це светри кашемір, меринос, махер. А це моя улюблена майстерня, в неї такі чудові речі, не тільки шкарпетки. Шкарпетки – це взагалі віддільна тема, такий жакард на отаких малесеньких шкарпетках. Ну, це для мене вищий пілотаж, бо я не в'яжу шкарпетки зовсім. Мацала ці гольфи, вони дуже-дуже м'якенькі. Ну і яка жіночка ж може обійтись без такого аксесуару, як сумки? Сумки були предоставлені тут із шнура, а також от брелки модний. Зараз такий аксесуар, як для сумок, так і для ключів можна використовувати їх. Іграшки. Іграшки – це взагалі віддільна тема, вона, вони завжди прикрашають нашу домівку, роблять уют і для малечі дуже-дуже м'якесенькі. Речі для малечі в цьому уголку предоставлені майстерні, дуже такі гарні, вишукані. Ви тільки погляньте.
І знов сумочки. Тут можна зустріти сумочку з рафії, капелюшки. Більш літній такий асортимент, а це фотозона, яку робили дівчатка з харківських петель. Як поєдналась соната, харківські петлі і танці з зірками. Взагалі дуже цікава, насичена програма була. І дівчатка танцювали, співали. Не було сумно ні продавцям, ні покупцям. А це представлене Маринкою, її речі, вив'язані на машинці. А це стенд Яни. Яна всестороння така майстерня, вона в'яже все, і шорти, і капелюхи, і сумки, іграшки, все-все-все, крім в'язання на машинки.
Этого мастера многогранная.
Це не її тема.
Есть, Яна, такое, что ты вообще не вяжешь?
Машинкой. На машинке не вяжу.
А від ялинкових прикрас я не могла зор відвести. Вони настільки такі яскраві, такі натуральні. Також іграшки можна було придбати.
Сережки, браслети, кольє, абсолютно на будь-який смак можна підібрати. Якщо щось зацікавило, ви зможете мені написати, я зроблю вам під замовлення, або у вас є як.
Е, Колись це були е, пляшечки, ми їх обробили, заматували, любов тобі підписали і зробили неймовірним аромат. Е, Це японські гуаші. Вони дуже класні. Можете так.
А це я вам відкрию таємницю. Майстерня Лавандер ю а не тільки виготовляє свічки і аромапалочки, а ще й гарно танцює. Ну, я не змогла пройти поруч і придбала собі вот такі чудові маркери ручної роботи, щоб залишити пам'ять. Ви подивіться, тут написано рука вперед, лице. Все продумано до мелочей. Оці маркери я ще примітила на весінній виставці продажу Handmade. Чотири дня натхнення, спілкування, гарних емоцій проминають. А сьогодні я і деякі дівчатка прямують до харківської майстерні, яку ви всі гарно знаєте, це Тома Новікова, в'яжу на дивані. Як бачите, погода чудова. Майстер-клас жураби.
Поки хазяйки немає, я поснімаю, Наталка вже достала свої чорапи. Таке різноманіття.
Сама прицепила бирочки?
Томини речки.
А как вот, как, как вот это цепляется?
Да, цепляю. А пистолетик у меня такой.
А.
И вот эти штучки.
Розповідаємо спочатку. Ми починаємо в'язати халявку джурабель. Ось цю частину.
Так, ось таку. Так.
Вона в'яжеться інакше, ніж оця частина.
Так.
Вив'язується вона, це, це ми в'яжемо петлі за е, задню стінку, а тут ми в'яжемо петлі за передню стінку. Так, не хочу він ці позі. Отак. Отак.
Наталка показує, ми, ми слухаємо, дивимось.
В'яжемо з'єдну-, з'єднувальні стовпчики або тамб-, тамбурним, е, тамбурною петлею, е, стовпчиком. І далі ми, е, в'яжемо за так.
На кількість, яка нам потрібна для того, щоб сіло по нозі.
Ну так. Ну, от на жіночий розмір я е, з цих ниток е, зазвичай набираю десь шістдесят шість е, петель.
А яка нитка?
Е, Лана Голд е, двісті сорок.
двести сорок.
Зараз ми його. Але я не знаю, може, е, е, дійсно, е, е, це... М,
Ми стали першими свідками, що у Томи на спицях.
В'язала всі.
В сонате такого не видно.
Ні, я дивилась майстер-класи японок, корейок, турчанок, аргентинок.
Дівчата зазирнули на манекени, що там у Томи цікавого вив'язано вже, а також влаштували показ
Оце білесенький теж бачила, но не у тебя в гостях.
Тома, вот это у тебя джинсы, это
моделей із в'язаних Томиних виробів.
Я, я гордюся. Каяниш? Бо замовниця отакого роду.
Так це ж спинка.
Це спинка. Knitting Market. Мені звідти прислали пряжу спеціально на, на жилет. Я написала. Е, от. А Я її не змогла приборкати. Ви бачите, яка рядність? Японське плече. Ось воно яке.
Ага, тут тоже.
От, ну, отак.
Ну, я поняла, что я вижу по этому
Це плаття нікого не залишило
Але ви
уходу.
байдужими ще з бранчем, бо Тома сама вигадала цю
бачите, як цікаво заграла модель? Здається, що я так вигадала.
Оно же за счет этого
модель, сама підбирала
Бачите?
рисунка.
кольори.
Лісовка п'ятдесят на п'ятдесят.
Його немає ні одного малюнка, це все з голови.
Е, дівчата, улюблена моя пряжа на сьогодні.
Також Тома поділилась своїми процесами і майстер-класами.
Це бавовна кашемір. Яке красиве виходить, дівчата, взагалі.
Класс,
Вона зараз десь в Закарпатті, чи де вона, ну, там десь.
Незвичайні барви в пледі. Тома приймає участь в ігрі «Авантюра».
Вона, в неї канал називається е, «Різнокольорова мозаїка».
Я бы увидела этот плед в этом самом, на ютубе.
І вона запустила такий флешмоб. Вона отсилає бабінку, моточок пряжі майстрині.
Угу.
Повністю оце почате зі спицями. Спиця горловинка. Бачите, вона буде не широка горловинка.
Угу.
Оце, оці е, скорочення треба робити.
Це коли ти наперед ідеш.
Набираю ось тут і набираю, от я, наприклад, ділю сто петель на три і набираю тридцять.
Угу.
Тома дуже гостинна хазяйка, вона нас пригощала смаколиками, спеченими саморуч.
Когда ручка, трішки, трішки треба. Е, от у тебе е, е, така постановка руки, що це теж класно.
І під смаколики у нас були жіночі балачки. Ми хизувались, хто що в'яже процесами, хто що зв'язав.
А у мене трішки, трішки інше, мені треба навчитися йому теж.
І була у мене нагода спробувати гачок Хаманака.
І ще раз назви, як він називається?
Це японський гачок, о ньому я багато чула від
Аманака. Тут немає ні... А, є.
Ну, то, е, ні, то маркування,
дівчат, які в'яжуть рафії та
Маркування.
а, але...
шнуром.
Е, вони дорогі? Да.
Я їм не в'язала ніколи, а Наталка в'яже свої журапи тільки
Ага, дорогі. Це дорогі. Ну, прикольно. Мені, мені ну, дійсно зручно.
Але
А ти маленькі, в тебе є маленькі?
Хаманака. І тому в мене була можливість спробувати цей гачок.
Ага.
Дякую, Томочка, що
Ну,
ну, е, ти теж, е, ти теж, от як і я, е, ось по цьому пальцю, е, коли
запросила мене до себе на канал з такими чудовими майстрами своєї справи.
так.
в'яжеш, е, то по, то по пальцю.
Ну, все
Так.
Бо є люди, які отак на весу
доходить до свого завершення.
На весу.
якось в'я- в'яжуть, я
Так і наша зустріч
Ну, я...
так не можу ніяк прилаштуватися.
потрошки
А на що тобі треба?
Ну,
завершується, але такий чудовий настрій, спогади на цілий тиждень залишились.
забрала його, якщо б я його не якщо вона мені сказала,
Такий тиждень спілкування випав мені наприкінці вересня. Дякую вам, дівчатка, що завітали до мене на канал. До зустрічі!